Воловенське вище професійне училище нерудних технологій, майстер виробничого навчання Валентина Прищепа.
Учасниця конкурсу Анастасія Краснобока, здобувачка освіти 211 групи. Сьогодні ми з вами приготуємо млинці креп сюзе. Для приготування млинців нам необхідно молоко, борошно, какао, цукор, сіль, рослинна олія, яйця. Ретельно збиваємо яйця, додаючи цукор та сіль. Поступово додаємо борошно, ретельно вимішуючи до однорідної маси. Тісто вимісили, поступово додаємо молоко і інтенсивно перемішуємо. Третину тіста наберемо змішаного з какао. В кінці додаємо рослинну олію. Залишаємо тісто для настоювання на 20 Поки тісто настоїться, ми готуємо соус. Для приготування соусу нам необхідно вершкове масло, 2 апельсини, лимон, лікер, цукор. Для соусу нам необхідно цедра лимона та апельсину. Потрібний апельсиновий сік. Потрібно розтопити вершкове масло. Розчиняємо цукор. Даємо сиропу злегка закарамелізуватись. Вливаємо апельсиновий сік. Лікер. Додаємо цедру. Збільшуємо нагрів та карамелізуємо. На добре розігріту сковорідку виливаємо тісто і випікаємо ажурні млинці. Змащуємо млинці соусом і формуємо. Смачного!